І всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати виживання з Лакі Блоком. Ми зайшлися на тому, закінчиться, що у нас тут вбивають, тут виживати нереально. Але нам треба якось вижити. Бо рано чи поздно нам треба, щоб це саме. Дивіться, бачите, скільки всього. Тут ну, хіба тут я не знаю. Опа, по-вашому. Де, ще мелкі. Та ти що? Та ти що, тут що происходит? Та ти що, що це происходит? Ці, що, іди. Фу, ні, ці ж фініси, чи що їх там. Йоп, моє. О! Вбив. Так нереально. Капець. Капець. Ну, інтересно, а тут водою буде заливати чи ні? Мені так здається. Тому що, бачите, вода вроді би якоби піднімається, вроді би і ні.